Вітання всім! В мене коротесенький випуск, дуже коротесенький випуск стосовно того, що ножі в машинки можуть нагріватися. У мене в роботі ось такий VGR. Дивлюся, модель V640. Це я купувала наборчиком, я ним дуже задоволена. От, а також у мене попередня машинка для роботи — це Sway Baskat. Я дуже її люблю, дуже, вона мені дуже подобається. От. І додатково для роботи я взяла собі оцей ще наборчик. Одна розрядилася, іншою працюю. В цій мені дуже подобається, що можна швиденько знімати ніж. Тут швидкознімний ніж. І на цій машиночці я на прикладі цього покажу, що ось на оцьому двигуні, на оцьому кінчику має бути ось така змащувальна паста. Паста, крем, мастило. Написано «мастило для машинок». І це мастило, яке застосовується для нанесення ось сюди, щоб воно не нагрівалося. Для редукторних машинок було попередньо в мене написано. От, цей засіб використовується достатньо рідко, але на самому цьому двигуні воно має бути. Так само встановлюю на місце, перевіряю. Обожнюю свої машиночки, і цю, і цю. І VGR я також змастила цим засобом, бо не так давно був запит на те, що ножі в цієї машинки у VGR нагріваються. Так, дійсно, вони трохи нагріваються, як нагріваються у всіх машинок, але коли я її купувала і розбирала вже чистить, ви бачили у мене на каналі, розбирала чистить ножі, то тут не було такого мастилка нанесено на двигун. Зараз я помастила одну свою машиночку, іншу і трімер. От. Тепер нагрівання ножів забезпечено 100%, буде набагато менше, ніж було до цього. До цього воно було допустимої норми, і зараз це буде ще краще.